Вітаю всіх на проходженні The Evil Within, вже 12 серія по цій неймовірній грі. У цій серії ми побуваємо в дурці. І нас навіть не санітари сюди приволокли. Ми самі прийшли. По чистосердечному. Все ж таки полічитись надо. Біда з башкою. Діло тяжеле. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк та приємного перегляду.
Я, до речі, знайшов ще, здається,
Wait. I've seen that house somewhere.
2 чи 3 ключика я знайшов ще плюсом.
I've never been here before, but...
Один тут знаходиться, його треба буде стрівіка пахнути, тут диви, щас появиться. 3, 2, 1. Парам. От тож бо й воно. Перший є на базу. Плюс 3 патрончика. Це супер, щас стаміна кончиться, вообще класно. А макарони. Дебіл. Окей. Блять, один патрон якраз підібрав, то що потратив там. <laughs> Тут ні хрена. Тут, до речі, теж. Отут ще має бути щось. Да-да-да. Набігав, насуетився, блять, все залутав, тепер треба знову це робити. Класно. Стаміна кончається. Чисто такий домик, даже дворець, можна сказати. Посеред лісу. Прикольно, атмосферно, нічого не скажеш.
Hey! Stop, damn it!
Пам-парам-пам-пам. Ну, тоді підемо по тому же маршруту.
Now what?
Отак, сюди. Там ні хрена немає більше. Там далі тут справа якісь. Ні, не справа. Обезврежуємо це дерьмо. Це не розбивається. Так, це не розбивається. О, блядь, а це я не замітив як перед цим. Дебіл, блядь. Оце перший раз я проїбався на цій хуйні. З неї нічого не випадає в такому випадку. Давайте візьму топорик. О, тут, бачите, от така темка є. Підібрати, плюс ключик. Плюс топорик. О, блядь, так що це треба підібрати. Плюс косарик в тему.
What do we have here?
От дивишся на цю хрінь. От я скажу, дивишся на цю хрінь. І от, блядь, по ній все і работає. Не треба попасти, блядь, в красну. Смотреть? Да-да-да.
Я, кажется, сюди бахну.
Subject number 58, test 92A, electrode placement M33, pain region. Ineffective. Anticipate greater results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex. Subject imprint only partially successful. Individual personality traits linger.
Саме цікаве, блядь, перед цим я попав пальцем в небо реально. Це було супер. Блядь, а зараз якась херь. Так, давай. Дивитися. Там треба якусь херню знайти. Де це запис? Запис в натурі.
Subject number 58, test 92A, electrode placement M33, pain region.
8, 92, М33,
Ineffective. Anticipate greater results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex.
F7. Зона F7. Окей. Яка це у нас зона йде? За що вона відповідає? Угу. Прямо під лівим внизу. Так. Де?
Subject number 58.
Да. Вот оно. Вот оно, как и должно было быть таки.
Great.
Супер.
What did I just set in motion?
Is this, what did you call it, your inner sanctum? A research lab of your own? I am most impressed.
Why are you back? I didn't give you permission.
Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things.
You wouldn't like them. You'd think they're gross.
In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful.
You think I'm some kind of a monster.
You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters.
That's Marcelo. Is that Ruvik with him?
Зараз появиться якась хрень. Де вона там?
Так, тепер в єбен забито направляємо звідси. Тут делать больше нехрен. Давай, блядь, ебан забито направляємо, я ж кажу. Так, все, кончилось. Вот ты ёб твою. На, блядь, получай. Есть. Еще разочек, блядь, так, чтоб наверняка. Брати гель. Це ми підемо потім. Тут вход в нашу башку. Так, сюди я не піду поки, це ще зарано. Так, я піду наверх. Там є ще то, що я не закінчив. Ту хрінь, що обезвредити. Вот. Парам. Парам. Наверх. Патрони у нас, конечно, быстренько порозходились. Неприємно досить. Так, перезарядись. Да-да-да, буде вообще ідеально. Так, якийсь циферблат. Надо подивитись на це більш детально. Все супер. Картина класна, блять, я знаю, хуя. Плюс ножом агресивний хуй. На, ще раз. Я ж бачу, тебе в голові пусто. Патрони нема. Давай ще візьмемо патрон. Ми ж можемо. Один патрон може багато зарішати. Ну, проти типів, до яких підходити вообще нельзя. Взагалі. Так, тут більше хуя й немає. Бутилку підібрав, клас вообще. Зачет. Так, блядь, це ж вихід назад. Так і да. На, получайте. Так, а давайте парам, парам. І разочок ще уїбати наверняка, щоб. Топорик, класно, тема. 300. <clears throat> Улюблене число тракториста. Де? Тут у нас. Бля, я вже забув, що у нас тут де лежить. Enter, окей. Ніхрена немає, так і да. І да.
Так, прятатись. Я не розумію взагалі, від кого прятатись тут. Поки що. На даний момент. Але бачу гель. Я з топором. Бійтеся мене як грому. Стаміна кончилась, бляха. Зі стаміною тут треба би її вкачати реально. 3, 2, 1. Не може бути. Парам, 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 парам. Побач. Прямо до топора підкинула. Ну я ж то знаю, що я роблю. Ага. Так, що у нас тут? А я сюди не заходив, до речі. Фрагментик. Балдеж. Щось бачив, ні? Маленький красний гель, ні? Ну був же ж тут. Ну хрен я знаю, що тут є. Давайте йдемо далі. Ні, блядь, в пізду. Топор важливіше. Топор наше все. От якась така ніхрена собі кімнатка. Тут по цьому. Тут ясен хер нічого немає. Да. І тут немає. Що ж невезіння таке, а? А в шкафі? А в шкафі так просто не подивитись. Блядь. Хай ну, блядь. Ключики. Три ключики. Я всі знайшов, типа, чи що? Я що-то путаю. Короче, от зараз ми заходимо сюди, запускаємо другий цей, блядь.
Again?
Не знати що. Да, знову. Давайте попробуємо, блядь, може повезе з першого разу. Я вже забув, що там треба було, бляха, зробити.
Subject number 12, test 71B.
Давай сюди попробуємо. Пальцем в небо, блядь, практично. Ну як пальцем в небо, я вже тут був. Супер. Мені подобається, коли з першого разу виходить все. Тепер йдемо знову назад. Я агресивний, я, бляха, прошлий раз.
Oh, Father, if you only knew how satisfying that look on your face is. Did you actually think if you locked me away, I would just cease to exist?
Що таке страшне?
Out of sight, out of mind. You did.
You did, didn't you? Oh, you were never out of my mind. I hope you're proud of yourselves.
Супер, тепер йдемо звідси геть. Блять. Я про нього забув. А йди ти нахрен. Муділа з Нижнього Тагіла, блять. Він дожене на десь пизди з першого разу ми здохнемо. Блять, а стаміна кончиться, пиздец, вообще буде хуйово. Блять! Вот так вот, например. Сука. Урод. Блять, ну я ж знав, що він десь пизди. Що, куди я йду? Так, ту касцену нахуй даже дивитися не буду. Один раз, блять, хватило його. Надо звідси з'йобуватись по-бистрому.
Oh, Father, if you only knew how satisfying that look on your face is.
Це ми вже це бачу. Йдемо нахрен звідси. Так, давайте сюди підемо. Ще раз. О, гель. Ми попадаємо на того уйобка, там даже питатися немає смислу. Це факт. Куди веде ця дорога? О, гель. Ще гель. Треба спрятатись. Що буде, якщо ми сховаємось? Сука, він мене не йде! Ну він ж бачив, це ще очевидно. А, йди нахуй. На нахуй, на нахуй. Бля, ще уїбе як. Лови. Що думав? Тебе що-то получиться таке? Та ні, ні хрена. Не. Блять, добив. Так, де топор? Вот топор. Блять, я топор викинув. Добив з одного разу як хуєндок, да і все. Що це?
Maximum frequency stimulation of cortical regions has proven less than effective. The subjects scream and scream, but they die much too quickly.
Блять! Сука!
Tailored settings achieve better results.
Що ж ти таке, блять, страшне?
The only question that remains is which regions to focus on.
Ти сюди на. Що, получив, получив, сука. О, ще один топорик. Ге-ге-ге-ге.
Consent, trust, envy.
Балдеж.
Three of these are pivotal. But which will open the way?
Я не поняв. На мене поки напало, я все прослухав. Сука, іди сюди, блять. На. Ге-ге. Блять, можна підібрати. Не можна підібрати. Ну і хуй на нього. Так, отут я вже був. Треба бігти трошки. Так от. Блять, і промазати. Не лякати мене.
Так, ще один циферблат. Подивитися на це діло. Подивились, все супер. Давай, може, ще раз надо, блядь, подивитися. Все, все, все. Тепер точно зрозуміло. Тепер вопрос до цієї картини. Класно. То нахуй. Так зробити. Таке нічого не произойде. Так. Ну, нічого не происходить. Яка курва мене бачить? Хтось наверху лазить, бля. Тут нічого не можна дивитися. Там проходу немає. Тоді вертаємось. Так і сіє, да. Там ми були, звідти і прийшли, собственно. О, друге.
Just one more to go.
Надо один більше. Ах, не таке. Розбили. Ге-ге-га-га. Класно. Тепер я на всякий случай хочу зайти. Брати оцю поїбню. Прокрутити вниз, бо я і читати, собственно, я не буду, бо це нахрен не надо. І йдемо в зеркальце. Заодно перевірити запис, якщо він збережевся, то й зберігатися заодно теж.
I knew it.
Ай, ну. Конечно. Ну от і за 20 минут я дійшов туди, куди йшов минут 40.
Don't you think you should use your brain too?
Збережемось після того, як я вже. Бля, чого просто не можу двері відкрити? Неясно. Взагалі. Так, а кілька відкриємо. От. У нас їх три цілих. Прикольно. Плюс 10к! Єбать! Прикольно. О! Плюс 5к. Якось по-бідному. Два шприца, окей. Це відкриваємо. І ще плюс. П'ятера. Десятка. Зачетна тема. Так, одну я знайшов, кажется, сюди. Ну і нормально. Ховаємо дверцята. Йдемо, прокачаємо якусь херь. Незрозуміло. І заєбісь. Так, що, оружие тоді? Двадцятку. Дорого, пиздець. Восьмера. А дробовик який, блять, воно хоче прокачати?
Так, ну слухай. Що ми нажмемо? От виберемо так, допустим. Поміняємо на інший дробовик. Так, о, просто дробовик. Давайте присідаємо, дивимось. Обичний дробовик. По патронах. Все прокачано. Тепер давай виберемо двохстволочку, перевіримо. Рубрика "Експерименти". Міняємо на двохстволку. Сідаємо. Провіряємо. От, все. Воно для всього використовується. Поняв? Це тема, до речі. Плюс 20%. Как будто таки надо. І, блядь, ще це прокачаємо. Скорострельность. Давай как будто запас. Для винтовки. Давай для пистолета. Пістолета, мені кажется, більше треба. Так, тепер можна і виходити звідси далі. Я боюся, що патрони. Не патрони. Прокачка дробовика працює тільки для одного дробовика. Воно вияснилось, що воно працює для обох. Це мені не може не подобатись. Це досить таки приємно. Тут закрито, да. Але я ж знаю. Воно світилось. Так, сюди підемо далі. Тут ключиків вже немає. Зато є сірники. І це веде. І це веде. Давай перевіримо. На, блядь. Ах ти ж, сука! Це ти, блядь, тварь! Відкрий двері нахуй і вйобуєм. Я назад. Підар, блядь, він там стоїть, блядь, вижидає мене. Ну, сука. Раз. Не бачу поки нікого. Що крутиться, щось де відбувається. Так, все, ми з'їбались від типа. Вертаємось. О, шприцки. Блядь, я міг би не піднімати все в головешки шприци. Устал, серйозно. Устал. Зашибись. Так, попробуємо ще раз туди зайти. Більше нікого. О, для винтовочки.
Вина тут немає. Він, сука, там стояв і думаю, блядь, що за хуйня? Це добре, що я свалив звідти. Часно, хоча б. Хто сміється? О. Так, і що? Оп. Оп. Це патрон для дробовика. Супер. Але краще мені гель. А якщо ми виберемо оцей, то поміняємо на інший. Так. Перезаряд. Я не буду. Окей. Тут, типа, спрятатись. По такій механіці. Але візьму в ручки пістолік. Хто заграв Монте-Карло? Брати. Окей. Що тут? Блять! Сука, <laughs> злякала, блять, тварь. Єс, не прикольно вийшло. Надо було, блять. Страшно, пиздец. Мы знали, что это такое. Так, давайте послухаємо. Що нам сейчас?
Subject number 14, test 88C, limbic priming. Attempt 3. Electrode placement C4, stimulation of the cingulate cortex.
І 4.
Hope Center.
Угу. Глянь, на його що двигаються.
Disabling the hope access improves domination of the subject's will, but domination isn't enough.
С4. Так, тепер давай подивимось по мапі. Собственно, а що таке С4? Так, не бачу. М8. 4. Так. О, чуть лівіше якраз між цими двома. Давай. Подивимось, так.
Subject number 14.
Ти десь.
Test ADHC. One big primate.
От так от. Має бути супер. Балдиш, балдиш. Хе-хе. Це приємно, приємно. А тепер є другий момент. З цієї кімнати будемо вибиратися, тут буде досить так неприємно. Бо кімната вузька, вихід точніше. А той хер
The hospital has not received the family's usual donation this year.
підар злякав мене.
And why would they? Has the hospital been doing anything worthy of donation?
The Victoriano family has always been a generous contributor. Where are your parents?
They have gone away.
When do you expect them?
Is there something you wish to discuss, Doctor?
I came to inform you that the hospital will no longer be able to provide you with assistance. Materials. Your research will very quickly disintegrate.
How dare you come into my home and threaten me?
Больний пацієнт. Ну, все по класіки, все по класіки. Давай, сюди один. От супер. Там має бути. І ні хрена немає. Так, стоп, чекай, я сюди ж ходив. Да. Ніяких немає приміщень, все, супер. Йдемо далі. Бач, вони грубі ці дверки.
А продовження ти побачиш в наступній серії. Ну що, як тобі серія? Хоч якось подивишся на дурку. Не знаю, навіщо я це сказав. Але хоч якось подивишся на дурку, ладно. Дякую тобі за перегляд цього відео. Надіюсь, ти підписався на канал, поставив лайк та прокоментував дане відео. Як воно тобі зайшло чи не зайшло. Та побачимось в наступних серіях. До зустрічі. Покеда.